Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, з Водохрещем сьогодні якраз це свято. Хочу показати вам, як виглядає наша зима. У нас зима просто шалена. Снігу намело по коліну. Сьогодні день сніг, завтра обіцяю день сніг, і я думаю, нас трохи підзамете. Але погода чудова. На вихідних було десь до мінус п'ятнадцяти градусів, зараз трошки потеплішало до восьми, і на вихідні знов передають до п'ятнадцяти градусів. Давайте подивимось, як почуває себе наше хазяйство. Трохи покажу огляд, бо давно вже нічого не знімали. Я трохи прихворіла, але вже краще, тому давайте дивитися. Наші качечки. Давайте я зайду, покажу. Хочу показати, як ми утеплили їм сарай. Снігу просто неймовірно багато. Ось бачите, ми з внутрішньої сторони закрили теплим одіялом. І виходить так, що е, не задувається туди вітер, сніг не наметається і набагато тепліше. Давайте зараз покажу, як буде зсередини виглядати. Так, ось так виглядає зсередини. Бачите, світла немає, тому, на жаль, не можу ввімкнути, щоб було світліше. Вже деякі курочки сидять, тому що вже вечір. Стоїть тут вода, тепло наливаємо, їда, корито з зерном, одне стоїть на вулиці, ми туди досипаємо. Ну і тут уже кілька сидить курочок. Деякі ще несуть нам яєчко, да, напевно. Інші яєчко. Ой, ще одна сидить, несе яєчко. Ну, і так, заходимо. Це на літо ми закриваємо такою хвірточкою, щоб було свіжий воздух, на зиму просто їх закриваємо. І ось так у нас у дворі просто снігу по коліно. Це неймовірно красиво. Давайте вийдемо на город. Воно все біле, білюсіньке. Ось так. Ну, туди навіть не ходиш, а якщо ходиш, то це, ну, просто, ну, це туди навіть до кінця не стало. Якщо встану, то снігу буде вище щиколотки, ну, майже по коліно. Ось так намело у нас тут все, замело. Потрібно знову почистити парніка, напевно. Але не знаю, вроді він не мокрий сніг, передають морози, може там буде тепліше. Також із цієї сторони. На цьому буду відео закінчувати. Дякую за перегляди. Підписуйтесь і не забувайте ставити лайки. Це дуже просуває мій канал. І дуже вдячна всім тим, хто дивиться з підпискою. До нових зустрічей. Пока!